Сьогодні Ковельській філії Союзу Українок виповнюється десять років. А могло б бути значно більше, якби не вимушена перерва в діяльності організації, що тривала понад шість десятиліть. Основним гаслом союзянок як тоді, так і тепер залишається популяризація української мови, її культури, збереження народних звичаїв та традицій, а ще відновлення справедливості щодо історії минулого нашого народу, його жертовної боротьби за волю та незалежність України. Роком відродження жіночого руху на Ковельщині задекларували двохтисячний рік, двадцять шосте вересня, коли відбулися установчі збори цієї організації, а передувала цьому звичайна зустріч декількох добрих знайомих, яких об'єднала спільна справа – творити добро.
Я пам'ятаю, як вона відроджувалась. Я приїхала в Ковель, не знаю, чи я, і зібрала от таких жінок, пані Алла, Ганя, правильно я назвала, Гнатюк, Марія Хотинська. Ну і вони ми так сіли, ну кого ж головою брати? Вони всі колупали припічок. Всі не хотіли, і ця не хотіла, і ця не хотіла. А ми зібрались в пані Ганни Гнатюк в її хатині. Я пам'ятаю, як сьогодні вона борщем нас таким смачним пригостила. І ми довго думали, але все-таки вирішили зупинитись на Алі, пані Алі Поляковій. І повірте, ми не помилились.
Сьогодні громадсько-просвітницька жіноча організація нараховує сорок дві союзянки. Гордістю міського осередку Союзу Українок є найстарші її учасниці – Михайлина Рабко, Марія Юзефович та Катерина Бородюк, які за власні погляди та вільнодумство були заслані до сталінських таборів. На урочистому святкуванні з нагоди ювілею цим незламним та нескореним жінкам голова Волинської обласної організації Союзу Українок, кавалер ордена княгині Ольги Любов Ганейчук вручила поважне членство, найвищу нагороду організації.
Ми відновлювалися, як та птиця Фенікс з попелу в час тоталітарного режиму. Ви відновились, коли мінялись по тоталітарної системи, коли мінялись погляди, коли мінялись стереотипи. Нам було важко. Але ми, саме наша, оця патріотична організація, в яку прийшли, я завжди кажу, жінки, які не байдужа доля України.
Ковельська філія, хоча і не багаточисельна, але вже має декілька осередків у навчальних закладах міста, вузлової лікарні. Її члени беруть активну участь у загальноміських заходах, проводять виховну та благодійну роботу. Не забувають привітати словом і гостинцем засуджених неповнолітніх виховної колонії з православними релігійними святами, опікуються дітьми-сиротами. У школі шляхетних українок, яку відродили в кінці дві тисячі першого року, викладають дівчатам закон Божий, народознавство, етику і естетику, хореографію тощо. Цього святкового вечора привітати союзянок з ювілеєм прийшли їх численні друзі та помічники. Ними було сказано багато слів побажань, втім усі вони зводилися до одного – не полишати розпочату благородну справу, Конче необхідну нашому суспільству. А ікона, яку подарувала юбілярам Любов Ганайчук, благословлятиме їхні добрі починання і буде ангелом-охоронцем.